Всім привіт! Це Залізні новини, і ми зразу починаємо з новини про T S M C. Бо компанія чомусь зіткнулася з проблемою в Штатах. В Аризоні не хочуть люди працювати по дванадцять годин за невеликі суми. І якось не так добре відносяться до менеджерів компанії, як це роблять в Тайвані. У компанії з'явились проблеми, оскільки в них вже працює дві тисячі двісті людей, половина з яких це тайванці, вони привезли їх, щоб вони працювали якраз от змінами по дванадцять годин, коли все дуже-дуже жорстко, по таймінгам і не тільки. А інша половина — це люди з Аризони. А там, якщо це ще реднеки, вони щось не дуже, напевно, і полюбляють тайванців, я думаю. По факту у них зараз тьорки на рахунок культурних різних відмінностей.
Emotional damage.
Але компанія сподівається, що це все вирішиться, тому вони топових менеджерів відправили на навчання до Мін'юсту США, скажімо так, де їм скажуть, що ну дивіться, у нас не можна тримати в рабстві людей, у нас треба їх годувати, ще у нас є така штука, як страхування. Але T S M C не дурненькі, вони частину людей відправили в Тайвань, щоб ті побачили, як треба пахати. І от зараз головне питання, чи зможе T S M C налаштувати так весь процес, щоб не підвищились ціни на напівпровідники. Подивимося, як це все вирішиться. Я думаю, що ніяк. Знову будуть профспілки, будуть бунти, вони всіх пошлють куди подалі, і доведеться T S M C платити величезні відступні працівникам, які навіть не працюють. Red Dead Redemption хочуть випустити на П К. І це майже вже підтверджена інформація, але не точно. Пам'ятаєте, минулого року зробили ремастер для консолей PlayStation чотири і навіть на Switch вийшов Red Dead Redemption, і зараз хочуть збити більшу касу, бо це Rockstar, вони джі ті ей випускали на всі платформи. Здається, джі ті ей випускалась п'ята разів десять. Так от, вони хочуть ще раз випустити гру. Орієнтовно її повинні анонсувати на Gamescom з двадцять першого по двадцять п'яте серпня. Я сподіваюся, що на П К вийде гра досить успішною, тому що мені подобається Red Dead Redemption. У мільйонах чіпів від AMD знайшли дуже-дуже серйозну вразливість. І проблема в тому, що це вразливість саме процесора, і виходить, що навіть якщо будете зносити операційну систему і ставити заново, вона нікуди не дінеться. Ця вразливість є в чіпах ще з дві тисячі шостого року випуска, тому проблема досить серйозна. Однак ті, хто її виявили, одразу передали всю інформацію AMD, і ми сподіваємось, що AMD зможе це все пофіксити. Як кажуть, їм повідомили про це взагалі в жовтні двадцять третього року. Ближчим часом сподіваються, що зможуть цю вразливість прикрити.
А проблема в тому, що е, зловмисники можуть отримати доступ через System Manager Mode, і так, їм треба бути близько до компа, однак вона дає можливість майже робити будь-які операції з вашим компом. Не тільки реєструвати дії, які там відбуваються, а й взагалі вносити якісь власні зміни. Це небезпечно. А оскільки ця вразливість є в чіпах ще з дві тисячі шостого року, ви уявляєте, скільки є різних пристроїв, на яких можна це реалізувати. Наступна новина. В Steam відбудеться фестиваль українських ігор, де ви зможете по знижкам отримати різні проекти українського походження. Відбудеться фестиваль з дев'ятнадцятого по двадцять шосте серпня, і я думаю, що треба собі там придбати вже всю колекцію козаків. Звичайні будні України, де, як не на цій новині, повинна початись тривога. А це, напевно, тому що в рамках події команда джі ті пі Media ініціювала благодійний збір на еф пі ві-дрони для Головного управління розвідки України. Вони взагалі хочуть п'ятдесят дронів зібрати, але я думаю, що ми ком'юніті потужне геймерське, і ми зможемо зібрати через навіть цей фестиваль більше. Тому давайте, не скупіться, можна вже щось купити собі в Steam. Ладно, почекаємо, поки сирена вже пройде. <laughs> Хоча все одно наступна новина про Stalker два. Тематично. Також нещодавно показали новий трейлер Stalker два з новими локаціями. Там показали, як все буде відбуватись, як буде виглядати всесвіт. Чесно кажучи, мені чуть-чуть щось здається, вона виглядає не зовсім допиленою. Вам так не здається? Я знаю, знаю, що Stalker офігенна гра, це український розробник. І я сподіваюся, що вони багато не показують, щоб ми це змогли всі самі відчути. Однак те, як піднімались артефакти, анімація, як вони виглядали потім в руці, коли він ховав їх, ну, виглядає не на двадцять четвертий рік, ні? Однак я все одно сподіваюся, що Stalker два буде успішною. І, як ви знаєте, її перенесли, і тепер вона буде виходити двадцятого листопада цього року. Можливо, доведеться перенести ще. Але це не точно. Та й такі надії в мене ще й з тих людей, які змогли вже пограти і зробити певні огляди. Вони дуже хвалять гру. І також нещодавно колекціонер з Саудівської Аравії під'єднав чотириста сорок чотири ігрові консолі до одного телевізора. Тим самим став рекордсменом, чи як це правильно сказати. Коротше, він попав в книгу рекордів Гіннеса. Виглядає це все трошечки як безлад, але схоже на мій рай. Там просто всі консолі, стільки аркадних автоматів в нього. Так, для того, щоб підключити все до одного телевізора, йому довелось підключити багато різних свічів, і ейч ді ем ай, і різні перехідники. Він казав, що він використовував все, що є на ринку, для того, щоб воно все нормально працювало. Також пишуть, що йому довелось зробити власну якусь програму, однак це, я, як я побачив, просто табличка в Excel. І мені здається, що той софт, який він використовує спеціально, щоб підключити їх всі і перемикатись одночасно між тими, як вони працюють, це просто елементарний о бе ес.
В O B S Studio можна, по ідеї, це реалізувати. Ця думка мені закралась, тому що там в нього є такий ще Steam Deck, і я думаю, що це от якраз те, як він перемикається між різними консолями. Однак єдина емоція, коли я це побачив, була ось в мене така. Ну і прикольно те, що в нього улюблена консоль майже така ж сама, як і в мене. Тільки в нього Sega Genesis, його найулюбленіша консоль, а в мене Sega Mega Drive три, здається. Бо така в мене була в дитинстві. А яка у вас улюблена консоль? Пишіть в коментарях. Підписуйтесь на канал. Ну і звісно, напишіть, які новини я пропустив. Наприклад, як є от Intel Core Ultra сім двісті шістдесят п'ять K F, протестували в Geekbench. На цьому все. Бережіть себе. Па-па.